Від Івана Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь юдеям, які до нього прийшли, хто їсть моє тіло і п'є мою кров, у мені перебуває, і я в ньому. Як мене послав живий Отець, і я живу Отцем, так і той, хто їсть мене, житиме мною. Це хліб, що зійшов з неба, не як батьки ваші їли ману і померли, хто їстиме цей хліб, житиме повіки. Так він говорив, він коли навчав у синагозі Капернаумі. Почувши це, багато хто з його учнів говорили: жорстока ця мова, хто може її слухати? Ісус, знаючи в собі, що учні його ремствують, мовив до них: чи вас це спокушує? А що, коли побачите, як Син чоловічий восходить туди, де був перше? Дух оживляє, тіло ж нічого не помагає. Слова, що я сказав вам, дух і життя, та дехто з вас не вірує. Ісус бо знав із самого початку, хто ті, що не вірують, і хто той, що його зрадить, і додав: ось чому я сказав вам, що ніхто не може прийти до мене, коли йому не буде дано моїм Отцем. З того часу багато хто з його учнів відійшли від нього і більше з ним не ходили. Тому Ісус сказав до дванадцятьох: невже й ви хочете відійти? Озвався до нього Симон Петро: Господи, до кого нам іти? У Тебе слова життя вічного. Ми увірували і пізнали, що Ти Христос, Син Божий Бог.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слова, що я сказав вам, дух і життя, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес.
В сьогоднішньому Євангелії ми бачимо, Ісус Христос розмовляє з учнями, розмовляє з апостолами, і Він наголошує на важливості Його слів, що Його вимовлені слова мають велику силу, що Його слова несуть життя. Ми всі є покликані пізнавати Господа нашого Ісуса Христа, а особливо пізнавати через Святе Письмо, через Боже Слово. Оце саме є лист, написаний Небесним Отцем до нас, до дітей. І ми повинні пізнавати Бога. Чим більше ми читаємо Слово Боже, тим більше ми Бога пізнаємо. Пізнаємо як люблячого батька, пізнаємо як того, хто турбується, хто переживає за нас. Пізнаємо як того, Який не жаліє нічого заради нас, який хоче, щоб ми були щасливими. Однак запитаймо себе, наскільки я знаю Господа, наскільки я знаю Ісуса, наскільки я Йому довіряю, наскільки я віддаю Йому свої пережиття у Його всемогутній долоні, скільки я проводжу часу разом з Ним, чи читаючи Слово Боже, чи йдучи до храму, чи молюся удома, чи десь в іншому місці, скільки часу я проводжу з Богом. І знаємо, що ці слова, як каже Симон Петро, Господи, до кого нам іти? У Тебе слова життя вічного. І саме ці слова, вони в собі мають зміст життя вічного. Коли я наповняю своє серце Словом Божим, Господом, тоді я вже живу у вічності. Бо вічність починається вже тут на землі, саме з пізнання Господа нашого Ісуса Христа. Коли ми Його пізнаємо, коли довіряємося Йому, вічне життя вже нас розпочалося, бо ми з'єднані з тим, хто є вседержителем вічності, з тим, хто переміг смерть, з тим, хто переміг диявола, з тим, який подарував нам цей прекрасний Всесвіт. Ми є з Ним. То чого ж ми маємо тоді боятися? Вчимося довіряти Богу і своє життя. Зустрічаємося з Ним через молитву, а особливо через сповідь. Бо у святій тайній сповіді ми знову народжуємося наново, до нового життя. Знову Господь обіймає нас, приймає свої обійми, і знову ми маємо, отримаємо Божу ласку, яка є любов. Отож, прибігаємо також до Пресвятої Євхаристії, бо як в сьогоднішньому Євангелії також ми читаємо: «Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, у мені перебуває, і я в ньому. Як мене послав живий Отець, і я живу Отцем, так і той, хто їсть мене, житиме мною. Це хліб, що зійшов з неба. Хто їстиме цей хліб, житиме повіки». Як бачимо, що Слово Боже – життя вічне, Пресвята Євхаристія – життя вічне, тобто наша зустріч з Богом несе нам життя вічне. Отож, Господь залишив нам найбільше багатство – сповідь, залишив себе у Пресвятій Євхаристії, постійно перебуває у храмі під святими тайнами. Отож, завжди спішімо до Нього, довіряймо Йому наше життя, а Він ніколи не підведе свою дитину. Амінь. Христос воскрес!